Так я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так я
Я був на далекій чужині, там небо таке ж голубе, та тільки нема батьківщини, нема там, вітчизно, тебе, бо в ріднім краю над землею чистіша і глибша блакить, і сонце вітчизни моєї яскравіш у небі горить. Я слухав пісні на чужині, хороші думки в тих словах, але то не крила орлині, що є в рідних наших місцях.
Так я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.